В одному казковому лісі з'явилося повідомлення. Дядечко Борсук запрошує лісову малечу до навчання у незвичайній школі. У цій школі, крім звичайних уроків, викладатимуть уроки економіки. Лісові мешканці були здивовані, а дитинчата із великим нетерпінням чекали на початок занять. До школи прийшло веселе зайченя, розсудливий їжачок, кмітлива лисичка, непосидюча білка, допитливе вовченя та інші звірята. І ось нарешті перший урок. А вам, малята, цікаво, про що був перший урок з економіки? То зараз і ми такий урок проведемо, але спочатку перетворимося на звірят. А зараз сідайте зручно та скажіть, часто батьки вам щось купують? Так, а що частіше за все купують батьки? Чи завжди вам купують те, що вам хочеться? Ні, не завжди. А як рідні пояснюють відмову купити вам щось? Так, не вистачає грошей. А як ви гадаєте, де ваші рідні беруть гроші? Так, заробляють, ходячи на роботу. А грошові банкноти однакові чи різні? Так, різні. А де люди купують товари? В магазині. А що таке товари? Так, це все, що продається на поличках. А звідки вони беруться?
Ось на всі ці запитання ви дізнаєтесь відповіді та дуже багато цікавого на уроках економіки разом з учнями лісової школи. А ви знаєте, малята, як називається професія людини, яка переносить товари, доставляє їх до прилавків магазину? Це професія вантажника. І якби не ті люди, товари до прилавків магазинів не потрапили б. Зараз запрошую вас до наступного завдання, щоб правильно платити за товари та отримувати решту здачу. Людям необхідно правильно лічити. Я вам пропоную веселі задачі. Ви їх розв'яжіть та покажіть відповідну цифру. Готові? Починаємо. Олівці взяла Гануся. Всі назву, не помилюся. Жовтий, синій та червоний. Полічи їх швиденько. Так, молодець, три. Будем разом рахувати. Пиріжків було аж п'ять, а лишилось тільки два. Скільки з'їла дітвора? Так, три. Ви молодці! Ось і закінчився перший день у школі дядечка Борсука. Діти, вам сподобалось? На нас чекає ще багато цікавого на наступних заняттях у лісовій школі. А ви знаєте, що в школі є домашнє завдання? Ваше домашнє завдання – обговорити з батьками, як вони заробляють гроші і на що б вони хотіли їх витратити. Тож, дітки, до наступної зустрічі! До побачення!